Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати задачі на... за темою суміжні кути. І розв'яжемо задачу номер сто шістнадцять з вашого підручника. За умовою задачі нам відомо, що кути А О Б і Б О С суміжні. Отже, перше речення задачі завжди говорить вам про те, які фігури вам дані і що ви маєте нарисувати. Отже, ми маємо з вами нарисувати суміжні кути. Пам'ятаємо, що два кути називаються суміжними, якщо їх дві сторони є доповняльними променями, тому з них ми і починаємо. Так, ось вони, два доповняльні променя. Вони мають спільний початок, я позначила це точкою, і доповнюють один одного до прямої. І так, по одній стороні суміжного, суміжних кутів ми вже провели, а друга сторона є спільною, тобто з вершини, зі спільної точки ми цей, цю спільну сторону проводимо. Далі нам відомо, що у нас є бісектриса, але давайте дочитаємо задачу до кінця. У нас сказано, що кут, так, кути А О Б і Б О С суміжні. Так, давайте позначати. Кут А О Б, так, у нас Б О Д на вісімнадцять менший. Ага, так, все добре. І так, кут А О Б і Б О С. Ось вони суміжні. Далі промінь О Д бісектриса кута А О Б. Так, проводимо промінь О Д, який є бісектрисою, тобто одразу показуємо на рисуночку, що промінь О Д поділив кут А О Б на два рівні кути. Однакові дужечки говорять нам про це. Так, і далі давайте будемо писати дано. І так, наше дано починається з фігур. Тобто нам з вами дані два кути А О Б і кут Б О С. І вони не окремо існують один від одного, вони суміжні. Тобто починаємо, як читали задачу, так і записуємо дано. Далі нам сказано, що промінь О Д є бісектрисою. Тому ми вказуємо О Д бісектриса і обов'язково вказуємо, якого кута, як записано в умові задачі, бісектриса кута А О Б.
Далі нам сказано, що кут Б О Д на вісімнадцять градусів менший від кута Б О С. Менший кута Б О С на вісімнадцять градусів. Нам так, все, все, що треба було, все, що було відомо, ми записали. Далі ми з вами пишемо знайти. А знайти нам треба кут А О Б і кут Б О С, тобто суміжні кути, які нам з вами були дані. дані. Так, і посередині ми записуємо розв'язання. Так. І так, починаємо спочатку, аналізуємо нашу коротку умову, те, що ми записали в дано. І так, перше, що нам відомо, що кути А О Б і Б О С суміжні. І ми одразу згадуємо єдине правило, яке ми знаємо про суміжні кути. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут А О Б плюс кут Б О С дорівнює сто вісімдесят градусів. І пояснюємо, чому ми з вами так вирішили. Як суміжні. Тобто ми це знаємо, що ці два кути є суміжними. Так, рухаємось далі. Наступна інформація. Промінь О Д є біссектрисою. Це факт, який нам даний за умовою. О Д біссектриса кута А О Б. Отже, який висновок ми з цього робимо? Якщо є біссектриса, то утворилися два рівні кути. Кут А О Д дорівнює куту Д О Б. Ми це вже показали на рисуночку, коли проводили цю бісектрису, але це треба обов'язково записати в короткій умові. Рухаємось далі. Далі нам сказано, що кут Б О Д менший від кута Б О С на вісімнадцять градусів. Ці кути нам невідомі, але порівнюються. Така інформація завжди використовується, щоб позначити невідомі величини за допомогою ікса. Знаючи, що кут Б О Д менший, ми його позначимо через х на рисуночку одразу. Відповідно, кут Б О С на вісімнадцять градусів більший. Х плюс вісімнадцять.
Крім того, у нас з вами на рисунку є два рівні кути А О Д і Д О Б. Ми тільки що про це написали, і це на рисунку позначено однаковими дужечками. Отже, кут А О Д має таку ж градусну міру, як і Д О Б, тобто х градусів. І тепер, дивлячись на рисунок, ми з вами можемо скласти рівняння. Тобто у нас написано, дивимось на перший рядочок. Кут А О Б. Ось він у нас. Він буде мати градусну міру х плюс х, два х градусів. Підставляємо в нашу формулу перший рядочок. Замість кута А О Б ми підставляємо два х. Замість кута Б О С ми підставляємо х плюс вісімнадцять. І це дорівнює сто вісімдесят градусів. Чому ми це вже пояснили? Обґрунтування нашого рівняння – це є перший рядочок, який ми записали. Всі невідомі доданки вже в лівій частині. Відомі доданки переносимо вправо. Так, е, градуси ми не пишемо в рівнянні. Так, виходить три х дорівнює сто шістдесят два. Обидві частини рівняння ділимо на три. І у нас з вами виходить п'ятдесят чотири. Так, а тепер далі дивимось. Це ми знайшли х, тобто це наші два кути А О Д і Д О Б, які утворилися. Але можемо не писати тут пояснення, ми можемо одразу, дивлячись на наш рисуночок, на якому ми з вами показали, що кут А О Б, який нам треба знайти, має градусну міру два х. І тоді, я пишу другим стовпчиком, ви також можете це зробити. Ми пишемо, що кут А О Б завжди починайте з назви, з величину, з величини, яку шукаєте, дорівнює два х градусів. І дорівнює п'ятдесят чотири градуси помножити на два. Вийшло сто вісім градусів. Далі нам треба знайти кут Б О С. Дивимось на рисуночок. Кут Б О С дорівнює х плюс вісімнадцять. Записуємо цю формулу.
І підставляємо замість х знайдене число п'ятдесят чотири градуси плюс вісімнадцять градусів. Так, це у нас виходить сімдесят два градуси. Все, задачу розв'язано. Обов'язково маємо записати відповідь. Відповідь ми пишемо коротку, тому що у нас пояснено, який кут, яку градусну міру має. Отже, ми з вами не пишемо в розв'язанні, оце слово «нехай», не пояснюємо в розв'язанні, що ми позначили через х, але обов'язково це має бути відображено на рисунку. По-перше, це економить наш час. По-друге, нам буде легше відшукати на рисунку, які величини і як ми з вами позначили, ніж потім шукати в тексті, де це, де це ми з вами написали. А рисуночок у нас завжди перед очима. Отже, розв'язуючи задачу з геометрії, ви маєте починати розв'язання з того, що ви аналізуєте е, інформацію, яку записали в дано.